Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, що захищає Україну в запеклому, жорстокому бою. І вірю я, настане день розплати, Господь засудить наших ворогів, в вогні пекельному довічно їм палати, бо прокляли їх українські матері. І пам'ятник величний ми зведемо всім тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле, синє небо, в запеклому, жорстокому бою.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні, залишила Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила, молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому гілками очі закривала, за невинну душу Господа благала, Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та за Україну.
Як відомо, наприкінці серпня 2014 року українські військові потрапили в оточення під Іловайськом Донецької області. Тоді бойовики обстріляли коридор, яким за домовленістю мали виходити українські бійці. За офіційними даними, навколо Іловайська і в самому місті загинули 366 українських бійців. Ще 429 дістали поранення, 300 потрапили в полон. Немає ціни героїзму та мужності бійців, які полягли за землю свою і свій народ.
Шановна громада, дорогі мої земляки, сьогодні Україна переживає найбільше випробування за новітню історію. Збройну боротьбу за незалежність, за нашу волю, за нашу віру, за нашу мову, за наші вільні думки, рішення, їх виконання, за нашу територію, наші поля, ріки, ті самі городи, які ми сьогодні успішно прибираємо, а завтра хочемо знову засівати, тому що це продовження життя. Ми маємо цю збройну боротьбу проти сусіда-зрадника, російського агресора. Ще в недалекому 2022 році ми ставимо запитання, а чи була в нас Збройні сили України? Можливо, номінально й були. Але чи достатньо було зброї? Ми знаємо, що недостатньо. Склади з боєприпасами майже порожні, командири не підготовлені, навчальних баз немає. А сьогодні що? В ряду найсильніших армій світу. Завдяки кому? Завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які мають характер, які мають силу волі, мужність, які мають відповідальність перед своїми рідними, близькими, перед всією Україною. І без перебільшення ми їх називаємо сьогодні героями, тому що стоять в ряду всіх поколінь борців за волю і державну свободу. З поколіннями воїнів Русі України, лицарів Костянтина Острозького, козаками Богдана Хмельницького, Сагайдачного, Івана Мазепи, воїнів УНР та УПА. Вони разом із цими поколіннями робили героїчні вчинки, наближали нашу перемогу. На превеликий жаль, вони до неї не дожили, і сьогодні ми згадуємо їх ось тут поруч, але вони, на жаль, тільки на світлинах. Ми звертаємось до них і щиро дякуємо їм за їхній внесок, за захист нас. Я сьогодні щиро хочу подякувати від кожного жителя нашої громади батькам за синів і доньок, яких вони виховали в найкращих чеснотах українців.
Тут присутні діти наших воїнів, які загинули. Ми вирощуємо не тільки ці покоління, і ми надіємось бачити їх також захисниками і будівниками України. Але ми повинні пам'ятати про цей подвиг в ім'я України і українського народу. Якщо ми забудемо, не буде вже тих поколінь. Маємо нести це і передавати з покоління в покоління. І сьогодні сонях на наших грудях – це символ історичної мужності наших воїнів. Це символ життя України. Коли наші захисники гинули в соняхах, але не здавалися, боролися до кінця, прагнули вижити, аби потім знову і знову бити ворога. Із цього чорного зернятка проросте новий пагін, відродяться українці, відродиться Україна. Слава всім захисникам, які сьогодні воюють. Честь, шана і низький уклін всім тим, хто загинув. Слава Україні!
Герої йдуть під кулі і снаряди, демонструють нам, своїм співвітчизникам, усьому світові, що справжні герої серед нас є, що український народ заслуговує на кращу долю. Світла пам'ять кожному, чиє життя обірвалося на війні. Любарський Ілля Андрійович, Холо Ігор Миколайович, Шинкарський Віктор Григорович, Ястремський Віктор Сергійович, Стефанюк Максим Миколайович, Водоп'ян Костянтин Миколайович, Музика Василь Вікторович, Іщенко Вадим Іванович, Довгий Володимир Іванович, Панасюк Максим Ігорович, Дацюк Василь Миколайович, Білоусов Роман Петрович, Бердес Олександр Миколайович, Пронченко Сергій Олегович, Пасічнюк Сергій Володимирович, Стаднік Олександр Іванович, Маринчук Ігор Михайлович, Любарський Андрій Олександрович, Ходаківський Володимир Володимирович, Чорний Сергій Петрович, Бонцю Жасміна Михайлівна, Яремчук Денис Миколайович, Бондарєв Ярослав Васильович, Польовий Михайло Петрович, Буряк Олег Сергійович, Кравченко Віталій Олегович, Волошин Руслан Миколайович, Павлюк Сергій Анатолійович, Брачук Олександр Петрович, Грубий Ілля Володимирович, Майборода Андрій Вікторович, Зайцев Олег Григорович, Кутовий Вадим Юрійович, Бзік Віктор Миколайович, Дацюк Михайло Михайлович, Чорний Вадим Олександрович, Хричвалуший Іван Вікторович, Халупко Володимир Михайлович, Кумановський Віктор Анатолійович, Зірка Роман Олегович, Брезіцький Іван Францович, Войченко Станіслав Миколайович, Дульський Петро Андрійович, Піскун Олександр Андрійович, Дзюба Роман Петрович, Куценко Олександр Сергійович, Крохмальний Микола Сергійович, Коберник Олександр Дмитрович, Наумович Артем Анатолійович, Тищенко Віктор Сергійович. Просимо вшанувати пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Духами спочилих праведників, душі убієнних воїнів твоїх спаси, упокой, і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець, слава Отцю і Сину і Святому Духові, ти єси Боже зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без імені породила, молися на спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо собі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, воїнів, героїв, імена яких ми сьогодні тут поминали, і всіх, хто віддав життя за майбутнє наше, імена і тобі, Господи, відомі, і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів і Христа безсмертного Царя Бога нашого, просімо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господи, помолимось.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Держава – це велична будівля, яка устрояється і будується, і складається з нас, устрояється нами, устрояється тими людьми, які з самого початку нашої держави засновували, будували, з собою вкладали кирпичики в цю будівлю. Згадаємо фундаторів нашої держави і нашої державності Аскольда Діра, Щека, Хорива, Кия, Либідь, Ольгу Святу, Володимира Святого, Мономаха. Згадаємо пізніше наших славних гетьманів, наших козаків, які вивойовували, які будували нашу державу. Згадаємо 60-ті роки минулого століття, роки відродження, коли піднялись мужі, політики, науковці, які боролися за незалежність в сучасному вимірі нашої держави, які поклали своє життя в ті часи, які на всіх культурних нивах, політичних, наукових створювали нашу державу, будували нашу державу, показували нашу державу перед світовими лідерами і країнами, будували авторитет нашої держави. Ми отримали незалежність в 90-х годах, але ця незалежність була тільки політична. На наш час, в сьогоденні, на нашу судьбу, на наших дітей, чоловіків, жінок, воїнів припала така участь і така тяжба Вивойовувати і завершити будівництво нашої держави такою ціною тяжкою, такою кровавою ціною. Ми будуємо і закінчуємо будувати нашу державу. Ми сьогодні згадуємо тих воїнів, які зараз, в наші часи, поклали своє життя, стали кирпичиками в цій будівлі нашої держави. Ми згадуємо їх пам'ять, які вже стали цим, які вже вбудовані. Це країна і народ, який не має пам'яті, який не пам'ятає чим, якими зусиллями, якими життями створювалась наша держава, в нас немає майбутнього. Через то ми тут збираємося і закарбовуємо в серцях своїх, тих всіх людей і сучасних воїнів, які це звершували, які це будували. Ми вклоняємо голови свої перед воїнами загиблими. Ми молимо Бога за тих, хто стоїть там на рубежах і хто допомагає в цьому. Хай Господь упокоїть душі тих, що загинули. І хай Господь дасть сили здобути нам на кінець-то цієї довгожданої незалежності і цієї довгожданої перемоги. Хай Господь благословить всіх там і всіх тут, хто старається для цього, і хто робить, і хто наближає це. Вічна пам'ять героям!
Шановна громада, шановні присутні, сьогодні в кожному куточку нашої багатостраждальної України ми вшановуємо пам'ять тих, хто на протязі 9 років мужньо захищав нашу державу. Захищав нашу державу з 14-го року і по сьогодення. Але, на жаль, ціною власного життя зупинив клятого ворога. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто загинув. І єдине, пам'ять, світла пам'ять про них, вона повинна жити завжди в наших серцях. Тому що ми говоримо, герої не вмирають, вони дійсно живуть в наших серцях. І цю пам'ять ми повинні пронести через різні покоління, донести до внуків, донести до дітей, створити нову історію, щоб пам'ятати подвиг тих, хто з приємною усмішкою дивиться на нас з цих портретів. Слава героям, слава тим, хто загинув, і слава Україні!
Я їду додому, до рідної хати, чекають мене вже свої. Хотів би я долі такої не знати, не бачити б вас, москалі. Остання дорога, і я в домовині, голосить з порогу рідня. Я душу віддав своїй Україні, хоч і мав за коротке життя.
Я, певно, не все зумів закінчити. Багато я що не сказав, та, рідні мої, не треба тужити. Повірте, лиш Бог лишень знав, як я вас любив, та свою Україну не зміг я залишить в бою. Пробач мені, ненько, рідному сину, за ночі безсонні твої, за те, що тоді не залишився вдома, за татове сиве чоло. Мені не болить вже, минула ця втома, моє вже життя відгуло. Та, рідні мої, я прошу, не сумуйте, любіть Україну свою, мене ж пом'яніть і востаннє цілуйте, для вас я ще й досі живу.
Є одна країна, найрідніша всім, мати Україна, це народу дім, батьківщина мила, золоті поля, тебе народила матінка земля, батьківщина мила, золоті поля, тебе народила матінка земля, Україно мати, бережи синів, родове коріння, племіння синів, чуєш, як виводять пісню солов'ї, тож твої солдати, сіячі твої, чуєш, як виводять пісню солов'ї, тож твої солдати, сіячі твої. Україно, мати, ти одна у нас, ми та діброви і садів окрас, хай же наша єдність надихає всіх, щоб звенів дитячий безтурботний сміх, хай же наша єдність надихає всіх, щоб звенів дитячий безтурботний сміх.